Шановні українці і українки, зараз ще тривають роботи після нічного удару російських ракет і дронів. Масштабний був удар. Енергетика – основна ціль. Тут Росія не змінює свою тактику і досі намагається завдати Україні саме такого болю перед зимою. Важливо, що ми протидіємо, важливо, що є збиття. дев'ятнадцять ракет вдалося збити, серед них балістика. Подавлено також майже п'ятсот шістдесят безпілотників, серед яких близько трьохсот шахеди. На жаль, не все було збито, і, і працювати для більш сильної П П О – це пріоритет номер один. Це завдання надзвичайно складне, надзвичайно дороге для України та партнерів. Будь-яка країна не витягнула би це самотужки, але ми забезпечуємо Україні ракети для протиповітряної оборони та постійно збільшуємо парк наших систем П П О різних типів. Готуємось до роботи на наступному тижні з нашими партнерами, в тому числі заради більш якісної нашої протиповітряної оборони. Дуже розраховуємо на сприяння партнерів. Сьогодні ввечері за американським часом українська делегація вже має бути в Сполучених Штатах Америки і буде продовжений діалог на основі пунктів з Женеви. Дипломатія залишається активною. Американська сторона проявляє конструктив і цілком реально найближчими днями доопрацювати кроки, щоб визначити, як достойно закінчити війну. Українська делегація має необхідні директиви. І я очікую від хлопців роботу згідно з чіткими українськими пріоритетами. Дякую кожному, хто допомагає. Дякую всім, хто захищає Україну. Слава Україні!